Продовж 22 років у навчально-тренувальному центрі РаЕС існує відділ організації підготовки і ліцензування персоналу. Від самого початку заснування фахівці відділу займаються організацією професійного навчання персоналу Рівненської АЕС. Час іде, вимоги змінюються, додаються нові напрямки діяльності. Відповідно трансформуються завдання, які стоять перед колективом. Зупинити процес навчання неможливо. Це безперервний процес, безперервно йдуть якісь заняття, якісь курси. Люди приходять, вони реєструються, приходять викладачі, проводять заняття. І Якщо працівник пішов в відпис, то не можна покласти цю роботу. Він прийде з відпуску і її зробить. Вона йде постійно. Тому у нас основний принцип це взаємозамінність і дотримання нормативно право. Вихви вимог роботи відділу, це постійний розвиток, тому що постійно йдуть якісь зміни, постійно додаються якісь нові напрямки. Сьогодні колектив відділу організації підготовки і ліцензування персоналу це 10 інженерів та керівник. У роботі охоплюють різні напрямки діяльності, якими займається НТЦ у сфері планування організації та обліку. Якщо взяти взагалом в цифрах, то це біля 20-25 тисяч людинокурсів курсів на кожний рік, тобто це стільки разів, Десь якийсь працівник заходить в якусь аудиторію або сідає до комп'ютера і працює з якимись матеріалами, проходить те чи інше навчання. Організація професійного навчання це кропіткий і відповідальний процес, який вимагає від працівників пунктуальності, обізнаності та постійного особистісного розвитку. Всі робочі процеси занормовані й обліковуються в комп'ютерних базах. Робота цікава, тим, що ми дуже багато спілкуємося з людьми, працюємо із керівниками, працюємо із робітниками. Цікаво в тому, що Веща ну, щось нове. Так, так, так. Організаційний процес він трансформується відповідно до реалії часу. Постійно вводяться якісь нові документи, нові бази даних, і це все пов'язано з нашою роботою. Тобто ми маємо усягнути дуже багато нового. Треба віддати належне всім дівчатам. Ми дуже швидко до того адаптуємося. Колектив відділу виключно жіночий. Всі працівниці відповідально ставляться до своїх обов'язків, дотримуються нормативно-правових вимог, та що не менш важливо у роботі, завжди згуртовані. Не можна було б зробити той величезний обсяг роботи без такого колективу, без таких працівників. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал енергоатом.